Слава Україні! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та підтримайте україномовний контент гривнею. На цей раз коротко і про основні ідеї зі світового бестселера Кела Ньюпорта «Deep Work». Глибинна робота. Правила цілеспрямованого успіху в розсіяному світі. Як завжди, тільки найголовніше. Реалізуйте свій потенціал через цілеспрямовану глибоку роботу. Багатозадачність і відволікання – вороги продуктивності. Багато людей думають, що робити купу справ одночасно – це найпродуктивніше використання свого часу, але ця логіка вкрай хибна, тому що багатозадачність не дорівнює продуктивності. Софі Лерой, професорка бізнесу з університету Міннесоти, яка провела дослідження цього явища у 2009 році, показує чому. Вона демонструє, що при перемиканні з завдання А на завдання Б наша увага залишається прикутою до першого виду діяльності, а це означає, що ми можемо зосередитися на другому лише наполовину, що негативно впливає на нашу продуктивність. В її експериментах брали участь дві групи. Група А працювала над розгадуванням головоломок, поки вона не перервала їх, щоб перейти до читання резюме і прийняття гіпотетичних рішень про найм. Група Б мала закінчити розгадування головоломок, перш ніж переходити до читання резюме. Між двома завданнями Лерой проводила невеликий тест, щоб перевірити, скільки ключових слів з головоломок ще залишилося в пам'яті учасників. Результат? Група А була набагато більше зосереджена на головоломці і, відповідно, менше уваги приділяла важливому завданню – найму потрібної людини. У чому суть? Багатозадачність погано впливає на продуктивність. Так само, як і постійне перебування на електронному зв'язку. Насправді, хоча може здатися нешкідливим тримати відкритими вкладки соціальних мереж та електронної пошти у веб-браузері, самого факту того, що на екрані з'являються спливаючі повідомлення, достатньо, щоб розсіяти вашу увагу, навіть якщо ви не одразу відповідаєте на них. Наприклад, дослідження консалтингової компанії McKinsey, проведене у 2012 році, показало, що середньостатистичний працівник витрачає понад 60% робочого тижня на використання онлайн-комунікацій та серфінг в інтернеті і лише 30% на читання та відповіді на електронні листи. Незважаючи на ці дані, працівники відчувають, що працюють більше, ніж будь-коли. Це тому, що виконання невеликих завдань і переміщення інформації дає нам відчуття зайнятості та завершеності, але насправді це просто заважає нам по-справжньому зосередитися. Існують різні стратегії для досягнення глибокої роботи, всі вони вимагають наміру. Отже, тепер ви знаєте деякі перешкоди, які стоять на шляху глибокої роботи, але як їх подолати?
Хоча універсальної стратегії не існує, ось кілька порад, які можуть стати вам у пригоді. Перший – це монастирський підхід. Ця стратегія працює, якщо усунути всі джерела відволікання і усамітнитися як монах. Друга називається бімодальним підходом, який передбачає встановлення чітко визначеного тривалого періоду усамітнення для роботи, а решту часу залишати вільним для всього іншого. Третя – ритмічний підхід. Ідея полягає в тому, щоб сформувати звичку виконувати глибоку роботу блоками, скажімо, по 90 хвилин, і використовувати календар для відстеження своїх досягнень. І нарешті, журналістська стратегія полягає в тому, щоб використовувати будь-який несподіваний вільний час у вашій щоденній рутині для глибокої роботи. Але незалежно від того, яку техніку ви використовуєте, важливо пам'ятати, що вона має бути методичною, а не випадковою. Насправді, саме в цьому полягає різниця між перебуванням у робочій зоні та глибокою роботою. Адже в зону ви потрапляєте випадково і часто лише після годин прокрастинації. З іншого боку, глибинна робота є навмисною і бажаною, тому важливо мати ритуали, які готують ваш розум до неї. Одним із ритуалів може бути визначення вашого простору. Це може бути так само просто, як повісити табличку «Не турбувати» на двері вашого офісу або піти в бібліотеку чи кав'ярню. Останнє особливо корисно, якщо ви працюєте у відкритому офісі. Візьміть хоча б Джоан Роулінг, яка, дописуючи свою останню книгу про Гаррі Поттера, зупинилася в п'ятизірковому готелі, щоб втекти від домашньої метушні і впоратися з тиском, щоб заглибитися в роботу. Ще один ритуал – визначити межі, наприклад, відключивши інтернет або вимкнувши телефон. І нарешті, зробіть свою глибинну роботу стійкою. Тому що, незалежно від того, чи це легкі фізичні вправи, чи їжа, чи кофеїновий підбадьорливий напій, важливо дати своєму тілу те, що йому потрібно, якщо ви хочете зосередитися. Якщо ви цього не зробите, ви ніколи не матимете розумової енергії, необхідної для того, щоб залишатися в глибинній роботі. Сфокусуйте свій мозок і будьте вибірковими у використанні технологій. У сучасному світі наш мозок звик до постійного відволікання. Зрештою, куди б ми не подивилися, люди приклеєні до екранів, грають в ігри, обмінюються повідомленнями або постійно оновлюють свої сторінки у Facebook. Проблема в тому, що наш мозок влаштований так, що легко відволікається. Це тому, що еволюційно ці відволікання можуть становити ризики або можливості.
Як наслідок, нам важко глибоко зосередитися на одному завданні. Але не хвилюйтеся, продуктивна медитація може перепрограмувати ваш мозок і допомогти вам зосередитися. Ось як це працює. Використовуйте моменти, які в іншому випадку були б непродуктивними. Наприклад, вигул собаки, прийняття душу або поїздка на роботу, для того, щоб обдумати проблему, яку вам потрібно вирішити, не дозволяючи собі переключитися на інші теми. Для початку поставте собі запитання, які допоможуть виявити різні аспекти у вирішенні певної проблеми. Потім, коли ви визначитеся з конкретною метою, поставте собі питання про дії на кшталт «Що мені потрібно для досягнення моєї мети?». Подумайте про це як про хардкорне тренування для вашого мозку, яке допоможе розвинути концентрацію уваги. Також важливо пам'ятати про свої наміри, коли ви користуєтеся соціальними мережами та інтернетом. Наприклад, якщо ви використовуєте Facebook, щоб підтримувати зв'язок з друзями, то використовуйте його для спілкування з ними, але також намагайтеся, коли це можливо, проводити більше часу з ними особисто. А якщо ви не можете цього зробити, спробуйте зробити наступне. Відмовтеся від соціальних мереж на 30 днів, а після цього запитайте себе, чи був би минулий місяць набагато кращим, якби в моєму житті були соціальні мережі? Чи когось хвилювало, що я припинив ними користуватися? Якщо ви відповісте «ні» на обидва питання, відмовтеся від них назавжди. Але якщо ви відповісте «так», то, можливо, це буде на краще, якщо ви повернетеся до них. Планування як робочого, так і вільного часу має важливе значення для відновлення енергії. Коли ви приходите додому з роботи або цілий день бігаєте по справах, часто все, що вам хочеться робити, це нічого не робити. І для багатьох з нас це означає, що ми не маємо фіксованих часових проміжків, коли ми повинні виконувати завдання. Але, як це не парадоксально, ми щовечора застрягаємо в одній і тій же рутині. Дивимося телевізор, скролимо телефони або вдивляємося в комп'ютери. Потім, коли нарешті настає час лягати спати, ми відчуваємо себе ще більш втомленими, ніж тоді, коли повернулися додому, виснаженими на весь наступний день. Як можна уникнути такої ситуації? Запланувавши все, що ви робите, ви звільните час для того, щоб бути уважним до того, як ви його витрачаєте. На початку кожного робочого дня складайте розклад, розбитий на блоки тривалістю не менше 30 хвилин. У цьому розкладі ви повинні визначити як робочі, так і особисті завдання, наприклад, час на відпочинок, їжу або перевірку електронної пошти. Неминуче, що ваш графік буде змінюватися протягом дня, але якщо це станеться, просто переставте блоки.
Ідея полягає не в тому, щоб суворо дотримуватися свого маршруту, а в тому, щоб розвивати усвідомлення того, як ви проводите свій час. Це означає, що дуже важливо планувати свої вечори та вихідні заздалегідь, щоб ви могли вжити заходів для досягнення конкретних цілей. Спробуйте залишити роботу в офісі, наприклад, встановивши обмеження і не перевіряючи електронну пошту після певного часу. Таким чином, ви дасте своєму розуму простір, необхідний для відключення. Нарешті, планування вечорів і вихідних на інші види діяльності, окрім тих, що пов'язані з інтернетом, може допомогти вам відновити сили духу і тіла. Це може бути читання, фізичні вправи або просто якісне проведення часу з близькими. Остаточний підсумок. У сучасному світі, де багатозадачність стала стандартним станом і вбиває нашу продуктивність, відволікаючі фактори зустрічаються повсюди. Хороша новина полягає в тому, що ми можемо повернути контроль над нашим часом, усунувши відволікаючі фактори і дозволивши нашому мозку зосередитися на одному завданні за раз. Дієва порада. Наступного разу, коли наприкінці непродуктивного дня ви відчуєте себе повністю знесиленими, подумайте про вечірню відмову від інтернету. Просто візьміть з собою на роботу блокнот, в якому випишіть певні часові проміжки, коли вам дозволено користуватися інтернетом, і уникайте його використання поза цими часовими блоками. От і все.